Всього за три тисячі гривень пропоную шикарний кущ морозника. Хто хоче, можна купити його, потім ви його можете розсадити, поділити, просто посадити цілим, щоб він вам прикрашав ваш ландшафтний дизайн у дворі. Буде він шикарний, погляньте. Це зараз уже <clears throat> червень місяць, він уже оцвівся. Відповідно, тут, напевно, десь було б насіння, а може воно вже посіялося, тому що появляються ось такі. Ну, я думаю, що іще вони щось оце таке сходить. Я буду дуже вірити, що це е, сходи морозника. Мені б хотілося, щоб це були сходи морозника. Знаєте чого? Е, тут, звісно, є ось маргаритка, ну, може це й маргаритка. Ну, я б хотіла, щоб це були морозники. Чому морозники? Тому що вони дорожчі. <laughs> Хай сходять морозники. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт чи поштучно. Гейхера сорок вісім штук по двадцять п'ять гривень. Уявляєте, яка красота? Пишіть в особисті повідомлення. У нас дощик починається, не дає сапати, не дає, що робити. Представляєте? А яка у вас погода? Напишіть.